Гліб, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною півзахисник команди Святобор. Вітаю вашу команду сьогодні з вдалим закінченням третього туру чемпіонату Києва.
Спасибо.
Перемогли команду Альянс з рахунком 5-4. Відверто кажучи, на морально-вольових. Прокоментуй, будь ласка, сьогоднішні зароблені три залікових пункти і поділися враженнями з гри.
Ну, игра была очень тяжелая, опять результативная, со счетом 5-4. Вели 2-0, потом пропустили 3 подряд, со счета 3-2 пытались обыграться. Вот, две красных карточки в игре, очень тяжелая игра, да, играли 8 на 8, получилось 7 на 7, вот, но считаю, что все эмоции, все зло, что осталось в игре, должно остаться в игре и не переноситься никак в реальную жизнь.
Червона картка у Прокопчука, як вона повпливала на вашу гру?
Ну, я считаю, незаслуженно. До этого была отмашка, вот, я это не увидел, вот. После этого, конечно, было очень, очень тяжело отыгрываться, вот, но получилось отыграться и выиграли.
Ключові гравці сьогодні, на твою думку?
Климанов, я считаю, Шестаков очень забил важные голы и защитник Миша. Вот, он тоже сделал два ассиста и гол.
Добре, я повністю з тобою погоджуюсь на рахунок твоїх кандидатів. Дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі гарних виступів у чемпіонаті Києва 8 на 8.
Спасибо большое.